Добрий вечір, друзі! Христос рождається! Готуємось до святвечора. Кутя – сакральна страва Різдва. Хочу поділитися з вами, як традиційно ця страва готується у нашій сім'ї. І ось відварила товчену у великій ступі пшеницю, додаю домашні горіхи, не шкодую, додаю багато. У нас діти, додаю халву, щоб кутя була солодка і смачна. Приправляю домашнім медом. Родзинки, попередньо їх замочила, пропарила трішки гарячою водичкою. І мак з цукром перетерті у макітрі. Нічого не шкодую, додаю багато, щоб кутя була смачна, солодка. Трішки водички, ми любимо кутю не дуже таку густу, середньої густоти, не рідку і не густу. І тепер добряче все перемішую. Страва буде дуже смачною. Трішки прикрашаю зверху ще маком. І ось так традиційно виглядає кутя на нашому святвечорі. Христос рождається, друзі! Славімо Його!